По обидві сторони. Від цих гарних хлопців, як дубів, мужніх, справедливих, вдячних, ті, які любили життя, ті, які ще мали жити і жити. Ви знаєте, коли почалася ця повномасштабна війна, то парафіяни цього храму збиралися постійно на молитву, молячись за наших воїнів-захисників. 3 місяці день у день ми не пропускали молитву і сходилися, якщо це була неділя, то вранці або свято, а якщо це був будень, щовечора 3 місяці без перестанку на таку спільну молитву. Я десь сам для себе, можливо, неправильно зрозумів, а може трошечки і загордився, коли подумав десь там далеко-далеко в душі, що все-таки скільки наших хлопців з цього села маленького, здається, 48, пішли на війну. Число точно забув, але слава Богу, вони всі живі, здорові. І знаєте, коли почув, що двоє одночасно, і вони з одного села, а ще двоє моїх парафіян загинули, як це було прикро почути, і собі вже сам для себе аналізую. Могло ж так не статися? Могло. Якщо б цієї війни би не було. Але, з другого боку, я бачу, що Господу, напевно, приємно було їх взяти до себе в момент найбільшої праведності. Тому що хто, як не хлопці, виконали заповідь Божу, любові до Бога і до ближнього.
Поклавши своє життя за друзів своїх. Ви пам'ятаєте, як я не раз на цих молитвах з вами зустрічаючись і говорив про те, що війна – це страшне, це жахіття. І те, що там є вбивство, і там люди мусять помирати, це також страшно. Але ніколи я не сказав, що ті, хто пішов захищати, що вони є вбивці. Той, хто пішов війною, в даному випадку росіяни, вони є вбивцями. А ці хлопці, які також взяли зброю в руки, вони є захисниками нашими. І ті, хто виконує заповідь Божої любові, захищаючи і кладучи своє життя за своїх друзів. Я собі уявляю, що переживає дружина Марійка, що переживає мама одна і мама друга. Я вчора говорив, що якщо ми не подивимося на смерть через призму Воскресіння Ісуса Христа, то тоді ми не знаємо, що по той бік смерті. Але якщо ми з вами є православними християнами і сповідуємо істини Божі, одна із яких, що Син Божий помер, розіп'явшись на хресті за наші гріхи, а потім воскрес із мертвих, Він нам дає надію і втирає нам сльози. Допомагає тобі, дружину вірна, вам, мамусі, люблячі, синочкові, який буде приємно згадувати про свого тата, як про героя справжнього. І Володя, який ще не встиг одружитися і не відчув сімейного щастя. І от оцей пік праведності їхній, дорогі брати і сестри, я думаю, що це вклад від нашого села, загальний вклад перемоги над цим ворогом і супостатом.
Я хотів би багато що ще говорити, але якось, знаєте, губляться думки, я то одне щось хочу, то друге сказати. Я ніяк не можу зібратися і сказати вам те, що я готував сьогодні сказати. Дійсно, страшна година прийшла у наше село, у нашу громаду, у нашу церкву, бо це і наші парафіяни. З Васем ми взагалі знайомі, <clears throat> ну, так скажемо, відколи я на парафії тут. З Володям мене здружила ця війна. Я з Володям так близько познайомився тоді, коли він мав потребу і в оптичному прицілі, і <clears throat> нічник. І от завдяки те, що він мав потребу, а я мав можливість від імені наших парафіян йому допомогти то придбати. І ви знаєте, кожен раз, коли ми з ним після того переписувалися, я відчував, що наша дружба і таке розуміння одне одного у нас зростає. За Васю я не кажу, бо я зразу обмовився, що це від початку мій друг і побратим. 14-го року він вже був на війні. Також пішов зовсім молодим юнаком. Я хотів би, щоб Господь Бог зглянувся на ці сльози оцих скорботних родин і прийняв їх в свої небесні оселі як дар. Бо коли я вчора звернувся до одної родини, а сьогодні до другої, то ви знаєте, те, що ви стали спокійними, я побачив в ваших очах той спокій, то хотів би просити Бога, щоб цей спокій відчули і ці душі Володі і Василя. Мені сьогодні мама дала листочок, який написав однокласник лист другові своєму, <clears throat> але просила, щоб я його не зачитував. Я його прочитав, я його не зачитаю. Але те, що вони були справжніми друзями, це знову-знову мене переконало. Хай Господь Бог приймає оцей дар найвищої любові їх двох в свій жертовник небесний. Хай Господь Бог те, що вони не встигли тут відчути радості від життя, хай Господь Бог перекриє свою благодаттю у загробному світі, у Царстві Небесному. Родині дякую за хороших синів. Дякую за ваше виховання.
Дякую Богові, що я мав можливість бути з ними знайомими і бути для них священником. До кінця, поки вони мали можливість зі мною говорити, переписуватися, вони завжди до мене відносилися як до свого священника, а я до них як до своїх парафіян. Всім Божого благословення. Хай Господь всіх благословляє, а їм дає Царство Небесне. Завжди на таких звиклих похоронах то ми просимо прощення від імені покійних вас, живих людей. Але я думаю, що правильно вже така традиція складається в нашій українській церкві, що не ми просимо за них, а ми у них маємо просити. За те, що допускаємо цю війну, за те, що не все зробили, щоб ця війна була на нашій землі. А як воно стається? Та дуже просто, брати і сестри. Так, що ми собою ділимося і <clears throat> ті святі речі, які церква і Бог нам дає, а ми ними зловживаємо. Оцей руський мір, оця ідеологія нерозумна, вона не тільки увійшла в побут нас, людей, але, на жаль, і в побут церковний. Ну не секрет, що є Московський патріархат і Українська церква. По вірі ми, брати і сестри, нас нічого не роз'єднує. Але ідеологія руського міру через Московський патріархат так подіяла на людей через священників, які нерозумно учать своїх прихожан, ну, наприклад, те, що на українській мові не можна молитися. Ми мали можливість священниками позавчора, здається, бути на похороні у Черепківцях, Глибоцький район. То уявіть собі, так коротко вам це розкажу, бо це дуже така повчальна історія. Я не для того, щоб коло зробити між тими, хто ходить в Московську церкву і хто ходить в українську. Я на початку сказав, різниці немає ніякої. Але різниця в тому, як учать. От дивіться, ми ж знаємо, що Дух Святий зійшов на апостолів, і вони мали місію благовістити Євангелія на рідній мові тим народам, куди вони йшли з проповіддю. Тобто проповідувати зрозумілою мовою. Священники Московського патріархату не всі, але ті, хто собі дозволив собі це, Навчили своїх людей, що українською молитися не можна. А деякі дійшли до того, що це навіть гріх. А коли ми хоронили воїна у Черепківцях, а він у селі, де є Московський патріархат, де одна церква. Але він склав заповіт, ідучи на війну: якщо я загину, прохання, щоб мене відспівали рідною мовою. Сказав це жінці, сказав це донечкам своїм. І коли його привезли, так як привезли Васю і Володю, рідні нагадали і сказали голові сільської ради, а той священнику, який служить їхньому храмі Московського патріархату, що воля його така. І приїдуть відспівати українські священники рідною мовою. Ми священниками поїхали і виконали його волю. Але коли йшли вже з подвір'я попри церкву, то зайшли на подвір'я церковне. Там вийшли священники тої церкви і хотіли відспівати його, віддаючи йому шану, бо це такий поважний чоловік, який будував там багато що, і в тому числі і при церкві. Вони йому не могли відмовити. Але як відспівати на українській мові, якщо вони вчили, що це є гріх? І тому їм або нас би не впустити туди тоді, або відспівати. Вони погодилися відспівати рідною українською мовою. Парафіяни, які були у тій церкві, плакали, тому що їм казали, що не можна, а тепер прийшло близько 15 священників з Глибоцького благочиння разом з їхнім благочинним священником. І самі відспівали українською мовою. А скільки таких моментів в нашому житті є, брати і сестри, коли через церкву отака пропаганда внушалася всім нам? Скільки людей перехрестило? А в нашому селі хіба не були випадки, коли похрестив я дитинку і після мене перехрещували? А це не робить суперечку між нами, а це по-божому. А війна не від цього. Бо потім сказали, що нема України, а якщо нема України, нема що її захищати. А коли перші хлопці приходили з війни у таких трунах, що московський патріархат учив? До церкви не можна брати, бо не вбивці. А тепер їм соромно і хочуть взяти, бо що про нас люди скажуть? І готові вже рідною мовою молитися. Я думаю, що ще сказати треба пробачте за те, що вчили не по-правильно, і те, що допустили війну. Завдяки таким хлопцям, чому я це говорю сьогодні? При Оцих хлопцях, які упокоїлися і віддали життя своє. Тому що саме тепер є нагода усім нам ще раз подумати. Кожен на своєму місці. Хіба не може в Кучурові люди зібратися і зробити нормальні збори? Не так, як зробили обманом і неправильною підтасовкою питання, а просто сказати, ми з українською церквою, з українським народом і разом з священником перейти, просто лишитися все, як було, чи в Тисівцях, чи в сусідніх селах. І тоді не дати поводу Путіну казати, що я йду спасати Московський патріархат. Хіба ми не можемо цим приближити перемогу, дорогі брати і сестри? Хіба не час про це казати при гробі цих двох хлопців, які віддали життя своє, найдорожче? Тому думаймо, що ми робимо. Аналізуємо. Не так, знаєте, по-фанатичному, що нам сказали, і ми навіть не хочемо думати, а може то не так. А ну подивіться, як других. Аналізуємо, думаємо, ще раз кажу, щоб правильний висновок зробити, щоб такого не було. Ще раз і ще раз дякую цим хлопцям і вклоняюся їм за їхній подвиг життя. Також поклоняюся обидвом родинам, які віддали те, що найбільше любили. Я думаю, що і Господу, напевно, угодна саме та така жертва, яка є у любові. Хай Господь приймає цю жертву, а ми, щоб робили правильні висновки. Бо добре священник отець Роман казав, що кричуть на таких моментах, що герої не вмирають. І тут він сам це нам каже, учить, що помирають. Бо померли, бачите? Але помирають тоді, коли ми нічого не поміняємо для себе. У своїх селах, у своїх домівках. Якщо ми щось змінимо, то недаремно буде ця смерть їх. Тому ще раз і ще раз, брати і сестри, дякую всім, хто сьогодні прийшов віддати останню шану цим воїнам. Хай Господь приймає їхні безсмертні душі, а вам всім Божого благословення. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!